В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Намітити кроки до співпраці та подивитися, що було зроблено донині. Така мета зустрічі міського голови Рівного Володимира Хомка та координатора системи ООН в Україні Алесандри Тісо. Італійка за походженням Алесандра Тісо працює в Україні лише місяць, тому їй цікаво ознайомитися з роботою своїх попередників. Далі Алла Сищук.
Чимало проєктів у Рівному вдалося реалізувати спільними зусиллями, каже міський голова Володимир Хомко. Так, у рамках реалізації проєкту програми розвитку ООН та Глобального екологічного фонду була створена компанія «ЕСКО Рівне». Вона здійснює заходи з підвищення енергоефективності на муніципальному та регіональному рівнях.
десять відсотків акцій було поширено між працівниками ще тоді, десять років назад. А далі ми повинні були завести дуже потужного інвестора, продавши акції по реальній ціні. Ми цього ще не виконали.
Володимир Хомко акцентував увагу на реалізації проєкту сталого муніципального розвитку. Нині усе залежить від коштів громади та міського бюджету. ПРООН фінансування цього проєкту завершила у позаминулому році. Ідея ж створення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків припала до душі як владі міста, так і мешканцям будинків.
За нами наступний Луцьк, він витрачає мільйон в рік, а ми поспіль вже в цьому році п'ять мільйонів з меш-, коштами мешканців шість з половиною мільйонів. Це вдвічі більше, ніж ми даємо на комунальне житло.
Алесандра Тісо наголосила, що сталий розвиток визначено ООН як основний напрям, якому немає альтернативи. Інший шлях може призвести до екологічної катастрофи. Тому програми з енергозбереження за активної участі громад входять у поле зору її інституції.
Is not uh, a donor. U N D P.
Програма розвитку ООН не є донором. Вона підтримує країни-члени ООН. Україна – одна із засновниць ООН, і ми дивимося на можливості, де можемо співпрацювати і виконувати спільні проекти, і побачити в майбутньому ті результати, якими можна буде пишатися.
Щодо джерел фінансування, то, як зауважив Володимир Хомко, міжнародна інституція нині пропонує не грант, а позику, оскільки О С Б Б не володіє реальними активами, тому на фінансові вливання з-за кордону розраховувати не доводиться.
Я пропоную, щоб позику брав уряд, створював там свою базу на, на державному рівні, ну, ту частину фінансування. І таким чином воно доходить до людей.
Завдяки спільним проектам з ПРООН міській владі та громаді вдалося реалізувати понад тридцять проектів. Реалізацію наступних планують обговорити на День міста. Координатор системи ООН в Україні отримала запрошення від міського голови побувати у Рівному ще раз. Алла Сищук, Микола Штемпель, Богдан Рябунець. Інформаційна програма «День».
Приймальні комісії вищих навчальних закладів області послуги надають професійно. Такий висновок зробила комісія управління освіти та науки, що здійснювала перевірку. При цьому члени комісії відзначають високий рівень підготовки до вступної кампанії в НУВГП. Там для роботи приймальної та відбіркових комісій виділено окремий корпус. Черг під час здачі документів у місцевих вузах зафіксовано не було. За словами фахівців, у значній мірі вирішила ситуацію електронна здача документів. Так, кожен третій пакет документів надходить в електронному вигляді.
Головним пріоритетом, напевно, являється звернення громадян, якщо такі є, якщо щось не влаштовує в роботі. Я скажу так, що до мене, як до начальника управління, звернулася одна людина по е, умовах прийому, і то е, звернення носило просто роз'яснювальний характер, десь вони не дочитались умовах і правил вступу, власне кажучи. Таких організаційних нарікань або проблем на сьогоднішній день немає. Все проходить в плановому режимі, всі приймальні комісії е, працюють відповідно до умов і правил вступу до вищих навчальних закладів.
Як створити привабливий бізнес-клімат в області, розвивати підприємництво та уникнути при цьому бюрократії на всіх рівнях? Поспілкуватись з чиновниками та підприємцями про наболіле до Рівного приїхав голова громадської ради при Держпідприємництві України Павло Михайліді. І хоч, зазначає, скарг з Рівненщини не надходило, питання на контролі треба тримати завжди. То який він, бізнес-клімат сьогодні, з'ясовувала Оксана Жужельська.
Сьогодні на Рівненщині кожен четвертий працюючий зайнятий в малому бізнесі. І щороку їхня кількість збільшується. Якщо раніше податки від дрібних підприємців складали п'ятнадцять відсотків від надходжень в бюджети всіх рівнів, то зараз ця цифра зросла до двадцяти п'яти. Тож завдання влади – розвивати малий бізнес та всіляко його підтримувати. На користь підприємців працює спрощена адміністративно-дозвільна система та дерегуляція підприємництва.
Жодного регуляторного акту на рівні області ми не прийняли. В минулому році і позаминулому була проведена така достатньо глобальна робота по взагалі ревізії всі, всієї регуляторної політики, яка здійснювалась в області попередні роки. Е, було скорочено як мінімум на пів, ну, вдвічі, тобто вся кількість регуляторних актів.
Вивчити ситуацію та поспілкуватися з місцевими підприємцями до Рівного завітав голова громадської ради при Держпідприємництві України Павло Михайліді. Рада сформована рік тому і функціонує як дорадчий орган, але вже має низку напрацювань. Наразі формується команда з представників регіонів, які на місцях будуть контролювати бізнес-клімат під час проведення реформ в країні. Сьогодні, за словами Павла Михайліді, багато нарікань від підприємців на бюрократію з боку місцевих органів влади. Щоправда, наших підприємців у переліку незадоволених нема.
На сьогодні нам невідомі негативна інформація з Рівненщини. Ми знаємо, що з, тут призначений представник держпідприємництва, фахова людина, питань нема. Але для нас важливо на майбутнє сформувати регіональну експертну групу І співпрацювати щодо проведення реформ.
Наразі починається реалізація проекту «Управдом двадцять один», направлена на співпрацю з органами влади щодо проведення реформи житлово-комунального господарства. І цілком ймовірно, що до цього проекту залучать і рівненських фахівців. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Близько шістдесяти тисяч загиблих українців та поляків, значна частина з яких мирні жителі. Такі цифри називають дослідники історії волинської трагедії, етнічних конфліктів між українською повстанською армією та армією крайовою, що мали місце у тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертому роках на території Волині. Не оминуло кровопролиття і Рівненщину. Так, сімдесят років тому у Костопільському районі було вщент спалено село Гута, яке тоді населяли поляки. Вшанувати пам'ять загиблих земляків до Гути приїхала польська делегація. Побували там і журналісти дня.
Зараз важко повірити у те, що сімдесят років тому, у тисяча дев'ятсот сорок третьому, на місці сучасного села Гута, що на Костопільщині, було згарище. Населений пункт, у якому жили виключно поляки, спалили практично дотла. Володимир Кричильський – один із очевидців подій, які згодом назвуть Волинською трагедією. У сорок третьому році чоловік із родиною мешкав на прилеглому до Гути хуторі. Пригадує, у селі, крім мирних поляків, перебували і військові армії Крайової. Останні часто нападали на українські села.
Їсти нема що. Голод тоді був таке. Давай нападати на села вони. Напали на бутейки, поляки. О, спалили там бутейки, о. На Мінськ нападали, на Мельницю нападали.
Тим часом українська повстанська армія нападала на польські поселення. Криваві акції на національному ґрунті тривали по усій території Волині. Інший уродженець Гути, письменник Петро Велесик, тему волинської трагедії піднімає у своїй книзі «Поліський фенікс». Розповідає, у сорок третьому до порятунку мирного польського населення у Гуті долучилися українці, які жили на сусідніх хуторах. Загалом таким чином було врятовано від смерті понад три тисячі поляків.
Про це розповідають поляки, і у мене є пряма мова, отут взята в лапки, як про це розповідають поляки, як вони залишили Гуту того, що їх українці попередили.
На думку дослідників, причиною українсько-польської ворожнечі у часи Другої світової була не взаємна ненависть, а політична ідеологія нацистської Німеччини та Радянського Союзу.
Волинську трагедію створили політики, а зараз є спроби, щоб за це відповідали народи, щоб знову вони чубилися одне одному, не довіряли.
Щороку до села Гута вшанувати пам'ять загиблих земляків приїздить польська делегація. На кладовищі, за яким із післявоєнних часів доглядають і місцеві українці, відбуваються молебені.
Tutaj uczcić ofiary rzezi wołyńskiej, która były.
Ми приїхали сюди вшанувати пам'ять наших земляків, а також більше дізнатися про Україну і про її історію, про взаємостосунки обох наших народів.
No i przy okazji też poznać Ukrainę, przy okazji właśnie tego świata, zobaczyć, jak ludzie tutaj mieszkają. Też na jakieś pojednanie, myślę.
Криваві події тисяча дев'ятсот сорок третього року – спільна трагедія обох народів, говорить генконсул Польщі у Луцьку Беата Бживчи. Втім, на її переконання, це ніяк не може вплинути на нинішні стосунки двох держав.
Ця тема часто з'являється у політичних, історичних дискусіях, але це не має жодного впливу на стосунки України і Польщі, насамперед на політичні стосунки, адже Польща була, є і буде головним адвокатом України на європейській арені.
Роман Свирида, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Четвертий міжнародний телерадіофестиваль «Калинові мости» стартував у Польщі. Місце його проведення – Гурово-Іловецький комплекс шкіл з українською мовою навчання, що у Вармінсько-Мазурському воєводстві. Участь у фестивалі беруть автори сімнадцяти областей України, а також із Польщі, Латвії та Білорусі. У рамках конкурсу міжнародне журі перегляне і прослухає понад шістдесят теле- та радіопрограм. Організаторами фестивалю є Ольштинське відділення об'єднання українців у Польщі та Рівненська обласна державна телерадіокомпанія. Традиційно «Калинові мости» проходять під патронатом Держкомітету телебачення і радіомовлення України та персонально його голови Олександра Курдіновича, а також за підтримкою Рівненської обласної державної адміністрації в особі її голови Василя Берташа та першого заступника Анатолія Юхименка, а також маршалика Вармінсько-Мазурського воєводства Яцека Протаса. Крім цього, посприяли у проведенні «Калинових мостів» народний депутат України Валентин Королюк, очільники обласних управлінь лісового господарства та ем ве ес Володимир Грицайчук та Василь Лазутко, а також друзі фестивалю, які побажали залишитися неназваними. Чотири прем'єри, перемоги на фестивалях, гастролі, глядацькі симпатії та критика. В обласному центрі відшумів ще один театральний сезон. Не все задумане на його початку вдалося втілити, кажуть в театрі, проте цей рік називають вдалим. А наступний, обіцяють, буде ще кращим і насиченим культурними подіями. Будуть і прем'єри, і гастролі, якщо все вдасться, планують провести у Рівному театральний фестиваль. Підсумки і плани рівненських театралів в сюжеті Оксани Жужельської.
Затихли овації і опорожніла сцена. Рівненський обласний академічний музично-драматичний театр закрив черговий театральний сезон. Актори у відпустці, керівництво підбиває підсумки. «Ревізор», «Солом'яний бичок», «Тіні забутих предків» та «Лима Рівна». Рівненський облмуздрамтеатр цього сезону потішив глядача чотирма прем'єрами. Через поважні причини не вдалося поставити виставу на малій сцені. Проте загалом сезон вдався, каже директор театру Володимир Петрів. Рівняни змогли оцінити роботу запрошених режисерів та театрів, та й наші вистави побували в інших містах.
Окрема сторінка вже минулого театрального сезону – фестивалі. У білоруському Бресті побачили «Калігулу», а після цього на запрошення Московського театру на Перовській до російської столиці возили «Останній строк». На обох фестивалях зібрали аншлаги та привезли перемоги. І попри те, що Рівне не є театральною столицею, наші актори зуміли здивувати не лише звичайних глядачів, а й знаних театральних критиків.
Каждый раз я встречалась с новым театром. Я узнавала людей, которые на сцене, я узнавала настроение, но каждый раз спектакль был новым. Сначала это был «Калигула» в Бресте, авангардная экспериментальная постановка. Потом в Москву на фестиваль «Славянский венец» приехал спектакль «Последний срок», где совершенно другая театральная стилистика. Вчера я посмотрела спектакль «Тени забытых предков», и это был совершенно новый для меня театр. Вот это, наверное, самое главное, когда театр не устает удивлять своих зрителей, когда ему интересно быть разным.
Запорука такого успіху, переконаний директор театру Володимир Петрів, у вдало підібраному акторському складі. Зараз у трупі однодумці, які роблять спільну справу. Бракує, щоправда, акторів старшого покоління. Тих, хто не дожив до кінця сезону, на закритті згадали хвилиною мовчання.
Другий сезон, як з нами немає народного артиста Анатолія Гавришенка. Перший сезон, який ми відпрацювали без народного артиста Володимира Сніжного. Давайте їх згадаємо хоча б хвилькою мовчання.
На сезон майбутній у Володимира Петріва грандіозні плани. Насамперед рівненська публіка зможе побачити дві вистави європейських театрів. Цей показ відбудеться в рамках підготовки до фестивалю слов'янських держав, що планують провести у Рівному. Крім того, восени на нашій сцені чекають гості з Московського театру на Перовській. І, звичайно, не обійдеться наступний сезон без прем'єр.
Обов'язково ми зробимо до двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, ми зробимо обов'язково виставу. Вона буде називатися «Шлях на Берестечко». До Нового року ми зробимо прем'єру і відкриття сезону виставою «Моя дружина брехуха». Це буде комедія, і ми відкриємо нею сезон.
І це ще не все. Будуть і інші прем'єри. Щоправда, деякі вистави доведеться з репертуару театру зняти. Що це буде, поки невідомо, але наступний сезон обіцяє багато цікавого.
Дякуємо ще раз і не кажемо вам прощайте, а кажемо вам до побачення!
Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Дві гри, дві перемоги. Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» продовжує впевнену ходу на турнірі у Кувейті. Якщо здолати представників Саудівської Аравії вдалося без надзусиль, то для того, щоб виграти у єгиптян, довелося добряче попітніти. Як усе було на власні очі, бачив прес-секретар «Кардиналу» Олександр Мрозович. До вашої уваги його черговий сюжет із Кувейту.
На відміну від аравійського Ель-Насера, єгипетська Макаса не приховує свої амбіції щодо перемоги в турнірі. От і в грі з «Кардиналом» єгиптяни з перших хвилин пішли на штурм воріт Віталія Денюшкіна. Після кількох вдалих сейвів наш голкіпер був безсилим, коли на вісімнадцятій хвилині Ахмат переправив м'яч у ворота.
Гол пропустили, значит, вдохновилась команда, пошла вперед. Команда Египет очень хорошо обороняется, и тяжело было ее вскрыть. И так как мы пропустили, уже нам надо было отыгрываться. А Саудовской Аравии было чуть полегче. Они шли в обыгрыш, мы где-то их подлавливали.
У другому таймі вболівальники побачили зовсім інший «Кардинал». Рівняни за підтримки свого голкіпера притисли суперника до його воріт. Цей тиск втілився у гол на тридцять третій хвилині. Олександр Бондар сильно пробив у самісіньку дев'ятку. Ще чотири хвилини і граючий наставник рівнян Сергій Піддубний потужним ударом з гострого кута ставить крапку у матчі.
Суперник був е, технічно оснащений добре і дуже потужна команда, було грати дуже важко, вони фізично атлети. Прийшлось нам міняти гру і десь теж грати вже підстраюватись такий футзал примітивний, десь за рахунок стовба. Ну, я все-таки вважаю, що нам вдалося, перемогли, значить, все нормально.
Перемога два один над єгиптянами викликала неабияку радість в українців, які живуть у Кувейті і прийшли підтримати співвітчизників.
Поздравляю нашу команду і дуже е, дякуємо за те, що приїхали на кувейтську землю. Наша рідна команда з України. Дякуємо щиро за цю перемогу.
В іншому матчі групи А колумбійський Атлетіко переграв Ель-Насер з рахунком п'ять один. Незважаючи на одноосібне лідерство, М Ф К «Кардинал Рівне» ще не забезпечив собі місце у чвертьфіналі. Усі учасники стадії плей-офф визначаться у третьому турі, який відбудеться у четвер вісімнадцятого липня. В цей день М Ф К «Кардинал Рівне» гратиме з колумбійським Атлетіко Уїла. Олександр Мрозович спеціально для телеканалу Р Т Б із Ель-Кувейту.
Рекордсмен книги рекордів Гіннеса, який жонглював гирями на Ельбрусі, завітав до Рівного на турнір. Щоправда, Юрій Щербина, який водночас є очільником Міжнародної та Всеукраїнської федерації гирьового спорту, своєї майстерності не демонстрував. Він став спеціальним гостем змагань під назвою «Бурштинові зорі». Подробиці у наступному сюжеті.
Турнір «Бурштинові зорі» згуртував юних спортсменів з багатьох куточків України. Михайло Тупиця із Закарпаття робить лише перші кроки у гирьовому спорті. Втім, переконаний, що, маючи терпіння, можна досягнути великих результатів.
Дев'ять місяців. Тільки займаюся гирями. Я хочу поступатися, вчити, подиратися на гирьовий спорт.
З-поміж шести десятків чоловіків змагаються у спортзалі Національного університету водного господарства та природокористування і дванадцять жінок. Одна з них – семиразова чемпіонка світу із Запоріжжя Любов Черепаха.
Сейчас очень много занимается молодежи, очень много приходит в этот вид спорта, потому что он не требует особо больших площадей, он не требует больших капиталовложений, потому что гиревым спортом можно заниматься В подъезде можно заниматься в жару на улице под деревом.
Загалом позмагатися до Рівного завітали гирьовики із тринадцяти регіонів України. Організатори такою географією пишаються.
У нас є присутні заслужені майстри спорту, майстри спорту України, заслужені тренери України. Тобто, незважаючи якби на те, що Рівне там не дуже велике місто, не дуже давно існує федерація, вони приїхали нас підтримати, приїхали взяти участь в наших змаганнях.
Завітав на турнір до Рівного і президент Федерації гирьового спорту України, рекордсмен книги рекордів Гіннеса, який перший виконав екстремальні вправи з гирями у високогірних умовах Юрій Щербина.
Для розвитку гирьового спорту турніри такого рангу мають дуже велике значення, тому що вони, ну, по-перше, вони популяризують цей вид спорту на своїй території, на території Рівненщини в даний момент. І, по-друге, вони взагалі сприяють тому, щоб гирьовий спорт розвивався в Україні.
У підсумку у командному заліку перше місце отримала команда Житомирської області, друге місце у львів'ян, третє у рівнян. Абсолютною чемпіонкою серед жінок стала Людмила Черепаха із Запоріжжя, а серед чоловіків – львів'янин Володимир Андрійчук. Наталія Круглик, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Такими були головні новини області сьогодні. Вдалого продовження робочого тижня, гарного настрою, нехай вам щастить. До побачення.